Районною адміністрацією прийнято розпорядження про утворення міжвідомчої комісії для перевірки розпоряджень голови Обухівської РДА та рішень органів місцевого самоврядування із земельних питань за період з 1 січня 2008 року по 1 квітня 2010 року.
Земельна комісія має проаналізувати рішення місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування за вказаний період. За дорученням керівництва райдержадміністрації перевіряє звернення громадян та юридичних осіб з земельних питань, а також готує звіти для голови адміністрації.
Сільських і міських голів Обухівського району голова РДА Ігор Рафальський попросив поставитись серйозно до перевірки і запевнив, що чесна співпраця буде кращою для всіх.
Але якщо ми виявимо, що якісь дії проводилися стосовно оформлення документів, прийняття рішень по видачі землі чи по виконанню тих розпоряджень, які приймалися у 2009-2010 році, я, як голова адміністрації, офіційно звернусь в прокуратуру будь-якого рівня. Справа кримінальна буде зразу порушена. Це говорить чинне законодавство.
Зацікавило нового голову РДА і відкриття в Українці окремого відділу Держкомзему без погодження з районною владою.
Забезпечити документальну базу і дати на юридичну експертизу. Да, тому що це серйозні речі. Таким управлінським рішенням, можливо, долі людей і тих документів просто можуть стати в один момент нелегітимними, розумієте? Ми говоримо з точки зору безпеки людей.
Земельні махінації все-таки відбуваються в Обухівському районі. І хоча прокуратурі вдається попереджувати і розкривати багато з них, все одно не одна сотка вийшла з власності громади. Прокурор Обухівського району розповів про найпоширеніші правопорушення.
Перше – це оформлення земельних ділянок на підставних людей. Є просто жахливі цифри, коли приймаються такі розпорядження, рішення, навіть виділяються вже акти, отримуються ці акти в тому числі в земельному управлінні, і в ДЗК. Ми питаємо у людей, чи писали ви заяви відповідні в Обухівську адміністрацію, чи зверталися в органи місцевого самоврядування, селищні, сільські. Ні, каже, не зверталися, державні акти не отримували, заяви не писали. Тим не менше, чомусь ці земельні ділянки виділяються і потім навіть продаються від імені цих людей.
Сподіваємося, що нова влада наведе лад у земельних питаннях. Наталія Білогурова, Олексій Козир, Студія Бард.